У 23-й школі робота кипить. Майстри встановлюють вікна, систему опалення, утеплюють підлогу. Вже восени тут відкриють 6 дошкільних груп, які відвідувати зможе понад сотня дітей.
Дітей приводять сюди на навчання. Вони мають заняття по 30 хвилин, 3 заняття щоденно, плюс виховні моменти і прогулянки, ігри, забави. І діти тут не сплять і не харчуються, а батьки їх забирають додому. Так звані ранкові прогулянкові групи і після обіду це вечірні.
Начальник управління освіти мерії Галина Слічна каже, додаткові групи допоможуть збільшити кількість дітей у 23-й школі, адже тут їх усього 324, а розрахований заклад на понад 1000 учнів.
Діти, які будуть тут в дошкільному навчальному закладі, повірте мені, 99,9% стануть учнями 23-ї школи.
Займатимуться з дітьми вчителі, вихователі та психологи. Наступного року у школі планують облаштувати харчоблок та пральню. Відтак малеча зможе там перебувати упродовж цілого дня. Загалом на ремонтні роботи приміщення з бюджету міста виділили понад мільйон гривень.
В цьому році це 700 тисяч гривень. Потім ще, звичайно, треба буде передбачити кошти на дитячий майданчик.
Цьогоріч додаткові групи для п'ятирічок хочуть відкрити у НВК номер 94 та 104 садочку. Правда, грошей на їх облаштування поки що не знайшли. У мерії кажуть, найбільше дошкільних установ потребує Левандівка, Сихів та центральна частина міста. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.